Як я виїхав за кордон? Розкриваю секрет, відкриваю тайну. Для того, щоб виїхати за кордон, причому офіційно, легально, потрібно, щоб тебе вивозили медичним якимось транспортом. Тобто, це лікарі без кордонів, червоний крест і так далі. Які є варіанти туди попасти, ну, треба бути дуже важко пораненим. От, і щоб тебе направили на лікування за кордону. Лікування за кордон, в яких випадках виправляють. Тобто я неодноразово казав, що в Україні лікують краще, лікарі краще ні за кордоном, але немає змоги дуже довго тримати одну людину на місці на лікуванні, бо не вистачає поясня постійно дуже багато поранених. І а, пацієнтів, яких треба лікувати там місяць, два-три-чотири, їх простіше вивести за кордон. На лікувати спочатку вони евакуювали там Харків Полтава, потім Полтава, Дніпро. Потім там це все там потяг або приватними швидкими ти їдеш, або потягами, які всередині виглядають як лікарня. Потім там. Дніпро Львів, потім Львів до Польщі нас везли швидкими допомогами, потім нас на військовий літак в Польщі, потім до Німеччини, як ми при... вони про це відео в аккаунті є, значить, можна глянути. Потім вони з аеропорту знову на швидку допомогу до лікарні доставляють. І отак я опинився особисто я в Німеччині. Ну це то, коротше, не дай Боже вам таке, але от якщо у вас будуть важкі поранення, то це ваш легальний шлях в Європу.